Доброго ранку, мої незламні. Сьогодні четверте вересня і до Нового року залишилося сто вісімнадцять днів. сто вісімнадцять – це як дві доби в пробці на об'їзній, але з бонусом у вигляді шампанського наприкінці. Знаю, важко, тяжко, часом світ хоче вдавати з себе тостер і підсмажити нам нерви. Але ми є, ми стоїмо і стоїмо так впевнено, що інколи навіть табуретки нам заздрять. Життя не завжди дає нам цукерку, іноді це цибуля. Але цибуля теж корисна, значить ми не просто виживаємо, ми готуємося до майбутніх перемог. І починаємо наш Р про ранок. Сьогодні, друзі, день митних брокерів, тих самих людей, які дивляться на фуру з бананами і думають, а може там захована одна маленька панда? Брокери – це справжні детективи, тільки з печатками. А ще сьогодні Всесвітній день тхеквондо. Це коли ти намагаєшся відкрити холодильник ногою, бо руки зайняті чаєм і печивом, і раптом розумієш, що ти не ледар, а спортсмен. І третє свято – День сексуального здоров'я. Офіційний день, коли можна сказати: мамо, я не просто купив брокколі, я дбаю про світове здоров'я. Свято, де презервативи виглядають урочистіше, ніж ордени. Що по іменинах? Сьогодні їх святкують Василь, Григорій, Іван, Михайло, Мойсей, Микола, Олександр, Опанас, Павло, Петро, Степан, Федір і Олена. Вас, шановні, так багато, що можна зібрати власний гурт і назвати іменинний батальйон. Тож тримайте моє вітання і мій аплодисмент. Він один, але дуже щирий. А тепер про прикмети. Якщо сонце світить, ще чотири тижні буде тепло, тобто офіційний шанс носити шкарпетки з кроксами. Якщо сьогодні мало грибів, але багато горіхів, буде сніжна зима, тобто білки святкуватимуть, а грибники плакатимуть. А тепер про те, що сьогодні заборонено робити. Сьогодні не сваріться, не ображайте і не наклепуйте, бо навіть холодильник ображається, коли ви кажете «він порожній». Також заборонено заздрити і мститися, бо карма в нас така, що приходить швидше, ніж таксі по тарифу економ. І головне, не впадайте у відчай, бо відчай – це як Wi-Fi сусіда. Спершу сильний, але потім обов'язково зникає. А тепер про те, що нам з вами обіцяють зірки. Це гороскоп. Тож, Овен, сьогодні ви будете пахнути. Яким саме запахом вирішить доля. Телець, зранку ви подивитеся в дзеркало і подумаєте, ого, це я? І це буде правда. Близнюки вам подарують знак, швидше за все дорожній, не беріть його. Рак, вас чекає сюрприз. Якщо він у вигляді сміття біля дверей, це не від Всесвіту, це від сусіда. Лев, сьогодні ви зможете перемогти будь-яку проблему, якщо назвете її кошенятком. Діва, вам треба сьогодні мінімум один раз розсміятися. Якщо не вийде, я допоміг. Я так думаю. Терези вас зважать, і не факт, що це буде про кілограми. Скорпіон, сьогодні ви зрозумієте, таємниця – це просто інформація без Wi-Fi. Стрілець, якщо ви йдете кудись сьогодні, то ви вже на правильному шляху. Якщо лежите, теж варіант. Козоріг, сьогодні вам подарують ідею. Вона може бути у вигляді дивної думки, а що як, не ігноруйте її. Водолій, у вас сьогодні станеться відкриття. Наприклад, ви зрозумієте, що чай можна пити без цукру. Риби, у вас день, коли ви можете підписати важливий документ або просто чек на піцу.
Отакий гороскоп сьогодні, а тепер, як завжди, про головне. Панове, сьогодні четвертий день осені. Це означає, що ми вже входимо в ритм нового сезону. Осінь не питає, чи ви готові. Вона просто приходить, розкладає свої жовті листочки і каже, ну що, працюй. А ви відповідаєте, добре, але я працюю для себе, для мрії і для майбутнього. Так, у світі багато хаосу, але саме ви вирішуєте, куди поставити свою крапку, а де кому поставити коми. Ви можете падати як листя, але пам'ятайте, листя не зникає, воно стає ґрунтом для нового життя. Ви ті, хто будує далі, і я вірю, четвертий день осені – це не кінець літа, це початок чогось величезного і вашого. Ну а я дякую, що ви були зі мною сьогодні. Пам'ятайте, ви крутіші, ніж будь-який горіх у білки, і смішніші, ніж будь-який брокер з бананами. До зустрічі завтра у цей же час. Будьте здоровими, будьте сексуальними, і нехай ваш день буде настільки добрим, що навіть будильник аплодуватиме. Бережіть себе, тих, кого ви любите, і найголовніше, не забувайте, ми обов'язково переможемо. Пока.